Політолог Вадим Денисенко спеціально для читачів «Блискавки». Як можна характеризувати політичний та військовий двадцять третій рік для України? Ну, слава Богу, що ми не скотилися в управлінську політичну кризу, і в цьому це є великий для нас прорив. З іншої сторони, було дуже багато очікувань. На щастя, нам вдалося трошечки погамувати свої очікування і трошки опуститися із теплої ванни в нормальне життя. Два роки війни. На чому тримаємося ми? Україна тримається насправді на вірі в те, що ми можемо перемогти, що ми можемо вистояти. І найголовніше, основна велика частина українців розуміє, що якщо ми програємо, значить ми зникнемо як нація. Яка ситуація у нас на фронтах? Харківський напрямок дуже тяжко, але росіяни нічого не можуть зробити. Донецький напрямок і перш за все Бахмут, авдіївка. Росіяни неймовірними кількістю жертв засипають землю, але теж нічого не можуть зробити. На півдні ми пробуємо контрнаступати, ми справді маємо плацдарм на лівому березі, будемо сподіватися на його розширення. Балістичні обстріли Києва – це спроба покласти українську енергосистему. Так, вони будуть пробувати це робити, і, на жаль, все те, що ми бачили зараз, буде повторюватись, повторюватися і ще раз повторюватися. І я дуже боюся, що в новорічну ніч вони спробують повторити все те, що вони робили тридцять першого грудня рік тому. Київстар, що це було і що це означає для інших компаній? Це сто відсотків диверсія, це сто відсотків втручання, судячи з усього, росіян. Для інших компаній це великий урок для того, щоб посилити свою безпеку. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що це не одиничні випадки. Ми знаємо про те, що відбуваються неймовірні дедос-атаки на різні органи влади і на різні компанії, і це буде продовжуватися. Посилювати ай ті-безпеку – це одна із найважливіших частин цієї війни. Візит Зеленського в Штати. Які результати? В принципі, багато хто вважав, що візит буде провальний, багато хто вважав, що Україна і Штати починають іти, по суті, паралельними шляхами. На щастя, можемо сказати, що коаліція збережена. На жаль, цього року не виділені гроші ні на Україну, ні на Ізраїль, я хотів би це підкреслити. Сподіваюся, що наступного року ці гроші будуть виділені. Чи має Трамп шанси виграти наступні президентські вибори в Штатах і що це значить для України? Станом на зараз ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Він справді має шанс виграти. Чи буде це катастрофою для України? Я думаю, що ні. Я думаю, що точно так же, як і в першому правлінні Трампа, крім президента, в Штатах багато чого вирішують чиновники і багато що вирішують інституції. Тому не треба передчасно починати плакати і розповідати про те, що все пропало. Туск прем'єр. Що зміниться в україно-польських стосунках? Перш за все, буде більше прагматизму і менше емоцій. Я дуже сподіваюся, що будуть розблоковані кордони. І те, що Туск заявив про те, що він хоче стати лідером по об'єднанню Європи, по наданню Україні, перш за все, воєнної допомоги, це, звичайно, велике підспір'я для нас.
США та Європа досі з нами до нашої перемоги. Точно можемо говорити, що більшість країн Заходу, більшість країн Європи на сьогоднішній момент підтримують Україну. Але це не сталий процес. Весь час потрібно нашій дипломатії працювати, працювати, ще раз працювати для того, щоб не допускати тріщин у цій коаліції. Наші перспективи вступу в Є С досі туманні. Я вважаю, що все ж таки в результаті ми довгих переговорів, складних переговорів, ми отримаємо план по вступу до Є С, і я дуже сподіваюся, що ми отримаємо реальні дати, коли ми вступимо до Європейського Союзу. Яким був дві тисячі двадцять третій рік для економіки та політики Російської Федерації? Ми можемо сказати про те, що це рік зламу. Чому рік зламу? Тому що наступні вибори президента Росії – це вибори не про війну, і це вибори не про економіку чи про щось інше. Це вибори про дожиттєве правління Володимира Путіна, який перетворюється на імператора, в якого немає опозиції і який перетворюється на такого собі самодержця класичного для Російської імперії. Якщо говорити про російську економіку, попри те, що вони багато говорять, як їм вдалося подолати кризи, можемо говорити про те, що вони стають все більш технологічно залежними від Китаю. Вони ще не стали васалами Китаю, але вони рухаються в цьому напрямку. Росія приготувалася до затяжної війни? Дуже тяжко відповісти, тому що насправді <clears throat> ресурси у них поки що є. Точно ресурсів у них вистачить мінімум на рік-півтора цієї війни. Але ціни ростуть, і можемо сказати про те, що уже на сьогоднішній момент майже половина росіян розповідає про те, що їм не вистачає грошей на різні потреби. І ця тенденція буде тільки погіршуватись. Тому я думаю, що теоретично вікно можливостей для переговорного процесу відкриється всередині наступного року. Вежі Кремля. Чи змінилися на сьогоднішній момент важелі впливу? Я можу тільки повторитися, що Володимир Путін перетворюється на імператора, і навколо нього буде вибудовуватись пул людей, які будуть претендувати на роль сірих кардиналів. Поки що ми не розуміємо, як це буде виглядати, але точно можемо сказати, що є кілька лідерів. Це, перш за все, Патрушев, це Чемезов, керівник Ростеха, і це Кирієнко. От, власне кажучи, ці три людини на сьогоднішній момент вирішують сімдесят відсотків всього того, що оточує Володимира Путіна. Ліквідація Пут... Ліквідація Пригожина додала Путіну прибічників війни. Ліквідація Пригожина показала Путіну кілька важливих моментів. Перше, він зрозумів, що ніякої змови, навіть теоретичної змови, серед його оточення немає. Власне кажучи, після цього він зрозумів про те, що він може робити абсолютно все в Російській Федерації, що він тільки захоче. І що не менш важливо, <clears throat> досі, ну, будь-яка держава живе в трикутнику любов, страх і договір. Для Путіна дуже важлива була любов до останнього моменту. Після Пригожина він зрозумів, що він стомився від цього всього, він хоче лякати, лякати, ще раз лякати. Тому страх стає домінантною історією в Російській Федерації.
Пряма лінія з диктатором. Головні меседжі. Путін заявив про те, що мобілізація наступного року не буде. Хоча це не виключає, що вона може статися, але, судячи з усього, все ж таки вони зроблять все, щоб цієї мобілізації не було. Другий момент, він де-факто озвучив, що померло, загинуло на українських фронтах щонайменше триста тисяч росіян. Це насправді дуже вагома цифра. Кадиров прогнозує закінчення війни всередині дві тисячі двадцять четвертого року. Почали готувати росіян до програшу? Ні, безумовно, ні. Зараз вся російська пропаганда живе в одному міфові про те, що Росія готова до переговорів хоч завтра, а проклятий Захід і Україна не хочуть цих переговорів. Я думаю, що це буде однією із інформаційних ліній на наступний рік, коли будуть весь час говорити про те, що якби українці захотіли сідати за стіл переговорів, а Захід їм би це дозволив, то війна б уже закінчилася. І ці наративи будуть обов'язково активно транслюватися на територію України. Хоча це абсолютна брехня, тому що всі прекрасно розуміють, що війну хоче Володимир Путін, а не хтось інший. Візит Путіна до Арабських Еміратів та Саудівської Аравії, в чому вигода цих країн і що хоче від них Путін. Це два абсолютно різних візити. Візит до Арабських Еміратів – це візит до країни, яка входить в трійку найбільших вигодонабувачів від цієї війни. Тому що Арабські Емірати стали країною, куди чи не найбільше взагалі було виведено російських капіталів протягом останніх двох років. І Арабські Емірати дуже зацікавлені в тому, щоб ублажати Володимира Путіна. Звідси і такі фанфари і літаки супроводження його кортежа. Саудівська Аравія, там зовсім інша ситуація. Саудіти розмовляли з Путіним, перш за все, про те, що їм не подобається, що Росія засекретила цілий ряд даних по нафтовидобутку, нафтопереробці і експорту нафти. Тому що вони дуже переживають, що Росія може їх обманювати в тих домовленостях, які існують в рамках ОПЕК плюс. Я думаю, що Путін пообіцяв керівництву Саудівської Аравії, що деякі речі будуть оприлюднені і будуть відкритими. Тобто в даному випадку це два прямо протилежних візити. Яка ціна путінських виборів для України? Я думаю, що в принципі для нас потрібно просто зрозуміти, що система координат в Російській Федерації, вона різко змінюється. Я ще раз повторюся, Путін перетворюється на імператора, і Путін, що найголовніше, обнуляє всі домовленості з російськими елітами, які існували до сьогоднішнього дня. Тобто все, що він комусь обіцяв, він їм пробачив. І от як далі будуть розвиватися події, за цим треба слідкувати. дві тисячі двадцять четвертий рік, яким він буде для України? Перш за все, він буде дуже тяжким. Знову ж таки, маємо великі загрози по тому, що ми можемо війти в управлінську, а потім і в політичну кризу. Це дуже важливо в них не війти. І я повторюся, що існує теоретично можливе вікно можливостей для переговорного процесу десь всередині дві тисячі двадцять четвертого року. Нам просто потрібно в тому числі і готуватися до різних сценаріїв. Тому з цієї точки зору дуже важливо зараз уже напрацьовувати цілий ряд можливостей і позицій, які буде займати Україна в дві тисячі двадцять четвертому році. Що побажати українцям? Ну, перш за все, я хочу побажати терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Тому що втома – це одна із найскладніших речей, коли тобі хочеться просто плюнути на все і розвернутися. От зараз це той момент, коли треба перетерпіти, а потім буде легше.